Минулий рік для Рівненської атомної електростанції був успішним, принаймні так стверджує генеральний директор підприємства. Зокрема, Павло Павлишин зауважує, у дві тисячі дванадцятому вдалося відремонтувати чотири енергоблоки, проте зараз працює лише три.
Первый, третий энергоблок находится в проектном режиме, несет стопроцентную нагрузку, а четвертый блок сегодня разгружен в связи с диспетчерскими ограничениями до уровня мощности шестьдесят четыре процента. И блок номер два находится также в связи с диспетчерскими ограничениями в холодном резерве. И на сегодняшний день он готов работать, но, к сожалению, не работает.
Минулоріч Рівненська AES продукувала вісімнадцять мільярдів кіловат-годин електроенергії. Гендиректор бідкається, могли виробити і двадцять, проте через диспетчерські обмеження держава фактично заморозила видачу півтора мільярда кіловат. А от коли електроенергія стане дешевшою, принаймні для жителів Рівненської області, Павло Павлишин не знає. Це питання радить адресувати людям, які приймають відповідні закони у парламенті.
На сегодняшний день действует закон, и по тридцатикилометровой зоне все население имеет скидку тридцать процентов от стоимости одного киловатт-часа. Поэтому я считаю, это достаточно серьезная, серьезная скидка, и все население, которое находится в тридцатикилометровой зоне каждой станции, ее использует. Поэтому снижать еще может быть, но здесь уже вопрос как бы не наш.
Тож чому Рівненська AES не довиробляє енергію, яку б могла б або продавати в інші країни, або ж знизити оплату для споживачів в Україні, генеральний директор пояснює просто.
Мы ее не можем продавать, пока не будет построены линии на другие регионы. То есть вы, наверное, знаете о том, что в прошлом году начат большой проект по строительству линии семьсот пятьдесят эр эс Ровно-Киевская. Если эту линию построят, то, безусловно, мы можем, сможем работать и Хмельницкая, и наша станция на полной мощности и выдавать электроэнергию в центр. А там уже распределение хоть в Белоруссию, так сказать, или по Украине.
Головним досягненням генеральний директор вважає те, що Рівненська атомка першою в Україні пройшла перевірку з продовження терміну експлуатації першого та другого енергоблоків. Тож вони працюватимуть щонайменше ще двадцять років. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.